Скульптор Микола Павлович Рапай для багатьох митців, що їх об'єднує пошук істини, і сам є певним уособленням просвітлення, бо його майстерня, що двері в ній не зачиняються, то таки справді духовне вогнище не лише для нас, киян. А ця його виставка, названа «Пошуком істини», сприймається швидше віднайденням. І все в ній легкість, шлях пізнання – то не легкий шлях, а життя наше є подоланням перешкод на дорозі духовного сходження. Коли ж, не крививши душею, людина розбиває, руйнує перешкоди і перетинки, що відділяють її душу від нетварного світла, відкривається оця легкість, результат прозріння. Філософське яснобачення подій двотисячолітньої давності, але втілене засобами образотворчого мистецтва, кольором, а іноді й формою, що є тільки знак просвітлених енергій. Це виставка Миколи Рапая в Українському домі. Навіть ті, хто іще мало замислювалися над співвідношенням миті і вічності, відчувають невимовно прекрасну гармонійність цих робіт. Біла знакова постать Ісуса біла, бо в ньому з'єдналося все. Цілий спектр почуттів, бажань, вчинків, просто саме життя. І якщо темному тоді людству його проповідь допомагала розвіяти хмари власного космосу, то і зараз, коли людство вже готове сприйняти закрите колись езотеричне знання, подивімось у свої душі, хіба не наша власна духовна лінь заважає побачити і зрозуміти те, що легко і радісно підказав Господь Миколі Рапаю.